Ви ж його ще не закрили, йо.
Слава Україні!
Говори, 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 буду чекати.
Так. Мені оголошено повідомлення про підозру вчиненні злочину, передбачено двісті дев'яносто чотири Кримінального кодексу України. Суть і фабула справи, ну, я, напевно, зачитаю. Потримайте, будь ласка. тридцять першого серпня особи Сиротюк, Гуменюк, Дескат, Степура, Тицький, Райф, Магала, Логвін, Олійник, Бурлика, Гроцков, Мельничук, Сосна, Бойко, Криворучків, Баліос, Фурманюк, Крайняк, Кіншин, Бойко, Леонов, а також один із регіональних керівників вказаної політичної сили Швайка та інші невстановлені слідством особи, маючи при собі дерев'яні та металеві палиці, вибухові пакети та вибухові пристрої, розташувалися навпроти кордонів з працівників правоохоронних органів, які виконували покладені на них обов'язки по охороні громадського порядку під час роботи Верховної Ради. Суть пред'явлення мені, зокрема, Швайка брав, приймав, ну, приймають дикі. Зокрема, Швайка приймав активну участь у вчиненні масових заворушень, погрожував застосуванням до представників правоохоронних органів насильства, небезпечно для життя та здоров'я останніх, наносив удари з метою спричинення тілесних ушкоджень, невідомо, чи вони відбули, чи їх не було. Для досягнення свого злочинного умислу Швайка, грубо порушуючи громадський порядок, умисно вирвав металевий щит військовослужбовця Національної гвардії України Іщенка, який виконував свої службові обов'язки з охорони громадського порядку біля адміністративної будівлі Верховної Ради України, який передав іншим учасникам масових заворушень. Що згодом призвело до отримання смертельних поранень працівників правоохоронних органів, а саме Дебріну, Костині, Сласнікова, а також спричинення тілесних ушкоджень ста двадцяти восьми особам. Крапка. Те, що є всередині, є пояснення, здається, шести працівників внутріш-, органів внутрішніх справ, чорнобілі роздруківки з якихось відеозаписів, і допит підозрюваного зараз зупинений. Після допиту, виходячи в коридор, я почув два хороших слова. Його треба садити, замолчи, он щас вийшов. Цим супроводжувався наш вихід з третього поверху слідчого управління, розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу не зазначено час, тридцять-шістдесят діб. Розгляд, е, буде здійснюватися сьогодні Печерським районним судом міста Києва.
Орієнтовно в чотирнадцять тридцять, орієнтовно на Хрещатику, але ні слідчого судді, ні жодних інших обставин наразі не встановлено. Тому сьогодні, е, ну, очевидно, його надо садити, потому що сказали. Це те, що я почув зараз, виходячи в коридор на третьому поверсі з кабінету слідчого. Ну, власне, у мене все.
Як підозрюваного вас не допитали.
Як? Мене викликали зараз, дякую. Мене викликали сюди так само, як і інших моїх побратимів, для допитів, я-, допиту в якості свідка. Допит в якості свідка ніхто не робив. Одразу було оголошено про підозру. Мої захисники заявили, що допит підозрюваного і допит свідка – це є різні за навантаженням процесуальні дії, і до допиту в якості підозрюваного треба підготуватися, а судову по-, повістку про виклик до слідчого направити так само за три доби. Один із елементів, чому треба обрання, зробити обрання тримання під вартою як запобіжний захід, це те, що я, живучи в Харкові постійно, і це ні для кого не є секрет, не маю місця постійної реєстрації в місті Києві. Це один із тих елементів, за як-, заради яких керівник слідчої групи виносить клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Поки що все.
До суду сьогодні ви підете?
Суд сьогодні ми обов'язково підемо, якщо отримаємо повідомлення про це. Я припускаю, що він в цю секунду вже може зазна-, початися, а ми до нього можемо не встигнути, бо знаходимося зараз іще на вулиці Антоновича.
Питання на допиту стосувалися виключно подій тридцять першого серпня.
Питання на допиті. Я на два запитання відмовився відповідати, оскільки для відповіді на них потрібна попередня підготовка, так як це передбачено Кримінально-процесуальним кодексом. Одне із питань слідчого, яке він поставив, щодо проведення заходу під стінами Верховної Ради. Я зазначу, що під стінами Верховної Ради за, за будь-які масові заходи ми не проводимо, бо під стінами Верховної Ради знаходиться фундамент Верховної Ради. Після чого слідчий зупинив ведення допиту і на тому попрощались. Дякую.